Е, Віталій Михайлович, доброго дня. Підскажіть, які у вас враження від цієї гри?
Доброго дня. В першу чергу, як завжди, хочу подякувати Збройним силам України за те, що дали нам сьогодні зіграти без тривог і взагалі дають нам змогу грати, займатися нашою улюбленою справою. Що касається гри, <clears throat> дякую команді суперника за те, що, я думаю, сьогодні вийшла видовищна гра. Е, була бойова така сьогодні нічия. Дякую вболівальникам за те, що прийшли підтримати нам. Ну і хочу подякувати особисто е, своїй команді за те, що сьогодні дала не то що бій, а боролася до, до останнього і хотіла заробити <clears throat> очки, щоб попасти всеред, не всередину, а у призові міста.
Е, Дякую. Також, на вашу думку, як ви думаєте, чого не вистачило, щоб е, стримати переможний рахунок та завершити цю, цю зустріч перемогою?
Це футбол. Е, Надо грати до останньої минути. Десь концентрація, повірили вже в перемогу, мабуть, десь чуть концентрації не хватило. Ну а команда суперника дуже з великою історією, тренер у них дуже досвідчений, і вони дали бій до останнього.
Дякую вам.